Всім вітання, всім гарних урожаїв, всім легкої праці на городі. І, звичайно, наші помічники – сапки. Сапочок зараз є багато різних всяких. І предназначені вони для різних робіт. А ще хочу сказати, ось, як зробити так, щоб без хімічних засобів на городі було чистенько, без бур'янів і без великих затрат сили. А сама головна умова та, що коли ось пройшли дощики у нас, і ви собі не чекаєте, поки бур'яни зійдуть, а взяли сапочку і потрошку десь одну грядочку, другу, третю просто підворушили. Ну, звичайно, після поливу й дощику потрібно підворушувати землю, щоб кисень потрапляв до корінців наших рослин. Але не завжди це вдається робити. Ось. А також це буде дуже облегчувати нам працю, бур'яни не будуть зростати. Просто ось так собі підворушимо, де є можливість, граблями, де ще велика площа, так, наприклад, як в мене між кавунчиками, там можна просто грабельками пройтися. Ну, ось зараз про сапочки хочу вам розказати. В кого є досвід, всі це знають і не новинка, але, можливо, є багато людей, які тільки розпочинають іще займатися справою городньою. Ось така велика сапа, вона, звичайно, для підгортання рослин дуже добре діє. Ось для доріжок я прополюю, якщо сапую таку от площу, треба просапувати гарно. Тому що маленькі міжряддя, вона буде сапувати вже не так легко нею. Потрібно буде уважно дивитися, щоб не зламати рослинку, не зрізати. Ось можу вам показати, який довгий держачок на цій сапі. Бачите, я можу навіть стояти не нагинаючись і собі так дуже зручно сапувати. І як бачите, далі сапочка є Фокіна. Це моя улюблена, вона дуже легесенька, вона, бачите ж, має який довгий кінчик. Так сапою ви не зможете глибоко занурити любу сапочку в землю. А ця, ось дивіться, і як я такі маленькі рядочки, як цибулька, морква, що там ще бурячок, та все, що потрібно, ось так собі просто пробігла між рядочками. І все, і все. Бур'янчики вже з'явилися. І ось так собі просто підворушила. Весна, коли ще немає тих бур'янчиків, воно ще й не посходило, але тільки починає сходити, але вже намічені рядочки. Ось так дуже легко. Ви ніколи рослинку не зрубаєте.
Легко, дуже легко. Бачите, які бурячки пересівала. Купувала бурячки оброблені в оболонці, і коли пересіювала, то ті сині оболоночки так і лежали бурячки. Ну, це так, маленький відступ. І ось такий помічник, це якщо більша площа. По весні, коли ще грядка в мене переоряна, але не висаджую нічого, я часто пробігаю ось такою сапою. Ось такими рухами вона ось так працює. Дуже швидко ви можете пройти великий, великий участочок свій прополоти. Вона підрізає бур'янчики, підрізає бур'яни і ви бачите, як і витягує корінці, зразу наверх викручує коліщатко. За 2 годинки я 5 сотих картопельки ось так своїх просапувала. Будь ласка, використовуйте різні сапочки, ви не забувайте прополювати вчасно город і будете мати гарний завжди урожай. І тим більше без хімічних засобів буде завжди чистий город. До побачення! Дякую всім за перегляд.